Успіх у бізнесі – така назва чергового навчального циклу для місцевих підприємців. Відтак бізнес-інкубатор вже вкотре стає локацією для опанування основ ринкової економіки.
Сьогодні стартують дійсно наші курси традиційні «Успіх у бізнесі». І хочу сказати, що цьогоріч ми маємо такі <laughs> особливості. Кожного року ми цю програму удосконалюємо, а сьогодні ми посилили такий психологічний аспект, тому що коли люди сьогодні прийдуть, познайомляться, то вони будуть мати психологічний тренінг стосовно командоутворення, цілепокладання, стосовно розбору своїх таких ситуацій, чи вони, чи потрібно їм той бізнес засновувати і так далі, де себе можна застосувати, свої знання, свій потенціал і так далі.
Слухачами нинішніх курсів зареєструвалися понад два десятки підприємців. Всі вони прагнуть поглибити практичні навички започаткування власної справи чи підвищення конкурентоспроможності вже чинного бізнесу.
Вирішила долучитися, тому що того місяця я відкрила собі ФОПа. Планую запустити разом з чоловіком власний бізнес. Ми займаємося розбором авто, автомобілів, плануємо продавати автозапчастини. До кінця ще не знаю, наскільки воно буде працювати, тому прийшла до вас і очікую розвитку, навчання, чогось нового.
Навчально-практичні курси в бізнес-інкубаторі вже мають тривалий позитивний бекграунд. Його профільні викладачі щороку оновлюють освітньо-економічну програму.
Бізнес-інкубатор у нас в університеті функціонує дуже давно. Це заслуга в першу чергу Інституту економіки та менеджменту і ще, мабуть, ще в першу чергу головніше, це кафедра прикладної економіки, яка постійно займається. Тут проводяться дуже різні підвищення кваліфікації, тренінги, курси навчання як для університету, так і для регіону, області. Тішить, що аудиторія залучається все більше, теми піднімаються актуальніші і різноманітніші.
Також основи підприємництва в бізнес-інкубаторі опановують чимало внутрішньо переміщених осіб та ветеранів російсько-української війни. Тут вони роблять перші кроки, аби успішно інтегруватися у місцеву економіку.
Важливо, щоб економіка працювала. Франківськ є надійним тилом України, і, відповідно, тут має працювати малий і середній бізнес. А без знаннів, без того, що є досвід передовий, без менеджменту, без бухгалтерського обліку, без інновацій, без роботи в соціальних мережах дуже важко уявити сучасний бізнес. Тому всього, всьому цьому навчають тут в інкубаторі. Тому тішимося, що вже дванадцятий набір відбувається.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.